Ласкаво просимо на канал. Україна у дві тисячі двадцять шостому році представила оновлену версію навчально-бойового літака Aero L тридцять дев'ять, який став ключовим елементом модернізації авіаційної підготовки та підтримки бойових дій повітряних сил. Цей літак, що має довгу історію використання у світі, отримав значне оновлення, яке перетворило його з класичного тренувального реактивного літака на багатофункціональну бойову платформу, здатну виконувати сучасні завдання. Українські інженери спільно з європейськими партнерами адаптували L тридцять дев'ять під нові стандарти НАТО, інтегрувавши цифрову авіоніку, сучасну систему навігації та прицілювання, а також оновлений радар для точнішого виявлення цілей. Модернізований L тридцять дев'ять U A отримав можливість використовувати кероване озброєння, зокрема ракети класу повітря-земля та повітря-повітря, що значно розширює його бойові можливості. Оновлений двигун забезпечує кращу економічність і дальність польоту, що є критично важливим для навчальних і розвідувальних операцій. Кабіна пілота повністю цифровізована, що дозволяє курсантам швидше адаптуватися до управління сучасними літаками типу Gripen або F шістнадцять, які також надходять до України. Українські В П С планують використовувати L тридцять дев'ять не лише як тренувальний літак, а й як легку штурмову машину для підтримки сухопутних військ. Його компактність, маневровість і невисока вартість експлуатації роблять його ідеальним вибором для виконання тактичних завдань у прифронтових зонах. Оновлення дві тисячі двадцять шостого року демонструє, що Україна продовжує робити ставку на власні ресурси та технологічну незалежність, перетворюючи перевірену платформу на сучасний бойовий засіб.